Добрий день, шановні платники податків. Повідомляю вам, що починаючи з 1 квітня 2023 року діє Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо платіжних послуг номер 2888. І серед його змін є зміни щодо оподаткування суми надмірно витрачених коштів, отриманих платником податку на відрядження або під звіт, яка не була повернута у встановлений строк. Перша відмінність. Фактична кількість днів перебування в відрядженні визначається згідно з наказом про відрядження за наявності одного чи декількох документальних доказів перебування особи у відрядженні, тобто відміток прикордонних служб про перетин кордону, проїзних документів, рахунків на проживання або будь-яких інших документів, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. По-друге, до підтверджених документів на відрядження належать транспортні квитки або транспортні рахунки та багажні квитанції, у тому числі електронні квитки. Документи, отримані від осіб, які надають послуги з розміщення та проживання фізичної особи, і страхові поліси. Документи, виписки або відомості з рахунку, що містять визначену законом інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого емітовані платіжні інструменти. Документи, що підтверджують виконання операції з використанням платіжних інструментів, та інші документи, що засвідчують вартість витрат. Третя зміна. За рахунок електронних грошей можуть проводитися та не належатимуть до оподаткованих документально підтверджені витрати на організацію та проведення прийомів, презентацій, свят, розваг та відпочинку, придбання та розповсюдження подарунків у встановлених межах, що здійснені таким платником або іншими особами з рекламними цілями. Четверта відмінність. Якщо під час відрядження чи виконання окремих цивільно-правових дій платник податку для проведення розрахунків застосував платіжний інструмент, включаючи корпоративний платіжний інструмент або особистий платіжний інструмент, чи його реквізити, вартість витрат засвідчується документом, випискою або відомостями з рахунку в електронній або паперовій формі, що містить визначену законом інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого емітований такий платіжний інструмент. П'ята зміна. Документальне підтвердження сум фактичних витрат на відрядження або виконання окремих цивільно-правових дій шляхом надання підтверджених документів, що засвідчують суму таких витрат, у разі безготівкових розрахунків з використанням платіжних інструментів, включаючи корпоративні бізнесові платіжні інструменти або особисті платіжні інструменти, чи їх реквізити, та повернення особі, яка видала кошти або електронні гроші під звіт, Сума надміру витрачених коштів або електронних грошей, розмір яких розрахований згідно з пунктом 1 підпункту 9.1 статті 170 Податкового кодексу України, здійснюється платником податку до закінчення місяця, наступного за місяцем, в якому платник податку або завершує таке відрядження, або завершує виконання окремої цивільно-правової дії за дорученням та за рахунок особи, яка видала такі кошти. Коли під час відрядження чи виконання окремих цивільно-правових дій платник податку застосував для розрахунків платіжний інструмент, в тому числі корпоративний, бізнесовий або особистий, чи його реквізити та списання коштів електронних грошей за понесеними витратами здійснюється надавачем платіжних послуг пізніше дати, коли платник податку завершує відрядження або завершує виконання окремої цивільно-правової дії, строки, встановлені цим підпунктом, продовжуються іще на один календарний місяць. Шоста відмінність. Звіт за використання коштів або електронних грошей, виданих на підрядження або під звіт, складається у строки, визначені пунктом 179.3 Податкового кодексу, платником податку у паперовій або електронній формі у разі: перше, наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми податку, і, друге, використання платником податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отриману із застосуванням платіжних документів. Якщо під час відрядження або виконання окремих цивільно-правових дій платник податку застосував бізнесові корпоративні платіжні інструменти або особисті платіжні інструменти та або отримання готівки в межах суми добових витрат та за відсутності оподаткованого доходу, звіт про використання коштів або електронних грошей, виданих на відрядження або під звіт, не складається і не подається. Податковим агентом платника податку під час оподаткування суми, виданої платником податку під звіт та не повернутої ним протягом встановленого підпунктом 9.3 статті 170 Податкового кодексу, є особа, що видала таку суму під звіт для виконання окремих цивільно-правових дій від імені та за рахунок особи, що їх видала, у сумі, що перевищує суму фактичних витрат платника податку на виконання таких дій. Сума податку, нарахована на суму такого перевищення, утримується особою, що видала такі кошти, за рахунок будь-якого оподаткованого доходу після його оподаткування платника податку за відповідний місяць. У разі недостатності суми доходу за рахунок оподаткованих доходів наступних звітних місяців до повної сплати такого податку.
У разі, коли платник податку припиняє трудові або цивільно-правові відносини з особою, що видала такі кошти, сума податку утримується за рахунок останньої виплати оподаткованого доходу під час проведення остаточного розрахунку. У разі недостатності суми такого доходу непогашена сума податку включається до податкового зобов'язання платника податку за наслідками звітного податкового року. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.